Пам'ятник на честь українського кобзаря Остапа Вересая встановлено у селі Сокиринці Срібнянського району поруч з палацем Галаганів. Остап Вересай втратив зір у чотири роки, а у п'ятнадцять пішов в науку до кобзарів. Вже у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття майстерність кобзаря привернула увагу. Він виступав у Києві та Петербурзі. Його творчість вивчали Олександр Урусов та Микола Лисенко. Тарас Шевченко подарував свого кобзаря з дарчим написом. Галаган запросив кобзаря до Сокиринців, дав йому хату. Тут Остап і помер у тисяча вісімсот дев'яностому році. Тут його і поховано. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році мешканець села, самодіяльний художник і поет Микола Іванович Харченко за графічним малюнком Льва Жемчужнікова створив скульптуру, яка лягла в основу пам'ятника, відкритого у Сокиринському парку у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Микола Іванович Харченко пішов з життя двадцять шість років тому, а родом він із Сокиринців. Попав до сталінських таборів, там і познайомився з майбутньою дружиною Василинкою, так ніжно називав дівчину Микола. З нею і повернувся до рідного села. Тут жив, тут творив, тут і помер, залишивши по собі пам'ятник у парку, скульптури в сараї, сонети у валізі і добру пам'ять по собі. А його берегиня Василина турботливо зберігає безцінні папірці і фото. Чекає, що от-от видадуть у Києві збірочку сонетів її чоловіка. І згадує своє життя.
Микола Іванович попав на війну, це було йому сімнадцять років, як його забрали, того, що він десятирічку закінчив, то тоді, що десятирічку закінчив, то тоді брали на війну таких молодих. Ну, попав він на Корейський перешийок, на лінію Маннергейма, ото такий страшний там, як він розказує, дуже там страшне було. Чотири ряди трупів положили, чотири ряди трупів, і через їх переступаєш і за родину, за Сталіна вперед. Ну, а тоді ж то на наш, на нашу війну, а тоді ото ж у плен, у Литві попали, у плен у Литві він попав, а тоді, і, як кажуть, Берегівські лагеря. Ну, і, а мою сім'ю розкуркулили, нас теж по білому світу то розкидали. Сестра, сес-, сестра моя у тому, о, Ой, забулася, де вона була. А мене ж спочатку на Воркуту, а тоді там вже на лісоповалі, а тоді ж у Іркутську область, там, де строїли вже желізну дорогу, бо там не було дороги, тільки самі булижники, ото де зараз БАМ. А тоді вже там закінчили, там вже ж всі, як кажуть, вся ця Іркутська область, все при дорозі, то все були лагеря, бо строїли желізну дорогу. А тоді, як закінчили кожний свій участок, де були ті, не, не один же ж там лагер, це сплош, сплошні, сплошні лагеря. А тоді ото ж той, повезли в Магадан. Везли нас Міклуха Маклай паровозом, пароходом, <laughs> кажу, паровозом. І так, ну так же ж, дуже було, була качка, лежали всі так по команду, трюм такий великий, по команді поверталися. А почалась качка там багато, і вже яка от неживих, закачувалися, за ноги, да й море. Отакі ж то. Ну, а зустрілися ми, не було. Ми, скільки було, я вісім-дев'ять років була в лагерах, але не, той, не зустрічали ми мужчин. А в Магадані вже ми зустріли, ми йшли на роботу, штукатурили, нас учили такі майстри пожилі, латиші, що може колись ще вони були живі, чи як Бог їх святий знає. Йдемо ми на роботу вже і, і ми зустрічаємося вночі, ми штукатурили, а мужчини штукатурили вдень. І так вже якогось дня, ну, піднімаємо ящики, є записки там, шукають земляків своїх же ж, чи нема землячок. Ну так пройшов день, прийшов, прийшов другий день, ну і той, і у нас теж під ящиком оказалась записочка. Шукає, шукає землячок. І підписано, як такий гарний почерк, і так красиво написано. І каже, шукає землячок, і каже, і підписаний Микола Дурачок. А дівчата, я така ж була молодою, веселенька, і Василинко, ну візьми, де отпиши, так гарно хлопець цей пише, відпиши йому. Ну, я відписала, і ото й почалась переписка з-під ящика. Ну, а бачить, друг друга не бачили. Ну і так вже з тією перепискою договорилися, як побачимо. Знаю, які ж ми були, Господи. Ми у бушлатах, у шапках, на шапках номери, на спині номери. Мужчини теж такі, як, як то не на люди, не, ми не на людей були подібні. А Мужчини теж на шапках номери, на спині номери, на правій штанині теж номери. Це ж беріївські ті лагера. Ну і ото договорилися, він буде йти в якому ряду, і, і я в якому ряду. І так ото побачилися. А що ж побачилися? Ну, ну що ж, побачились та й що. Ну, а тоді вже ото той, почав, як Сталін помер, став Маленков, стали вже теж визивати малолеток, такі, я ж малолеткою, ще шістнадцяти років не було, як забрав. І в першу чергу, і його, бо по тому, як почали переглядати діла оці, що той, і йому прийшла ж реабілітація. Оці ж. І його випустили, і він став мене шукати, де я є. І мене в той, і мене в той момент, ну його в Магадані не було, я таки в Магадані була. Він мене в Магадані знайшов. Ну і так ми ж зійшлися. Така в нас хатинка була з інструменталки, ото я її штукатурила, ото топлю пісок, от тоді. І він на роботу теж ходить, і так. А тоді вже як то і я стали собиратися ж додому, стали копієчку то збирати, щоб додому поїхав. Вже йому можна було поїхати додому, мені теж. І приїхали в Сокиринці вже. Вже я була вагітна Лесею, дочкою. Так що, ото так ми зустрілися і так і жили тут в Сокиринцях. Він, він,
Саме в Сокиринцях після повернення з'явилося у Миколи Івановича захоплення скульптурою.
ні, його і там були захоплення. Його, він болів, він як хворів, було, розказував, то він всякий там робив під, ну, всякі такі речі, що, що пастух і пастушка, і все начальство заінтересувалося, і то вже довше його держало в лікарні. А тоді отож там треба було піонерський лагер оборудувати, так він там усякі ж робив, же ж теж, ж, як воно називається, капітелі, ото, от, і ж на, на, на електрику, ті круги, все, так що він сам
Тобто це все життя в нього було. А за фахом хто Микола Іванович?
за, фах, за фахом, за фахом Микола Іванович, ну, будівельник.
Тобто ніде він не вчився?
Ні, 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 ніде, ніде він не вчився скульптури. А, а вірші він почав писати дуже молодим. Ще я почав в школу ходити, і тоді він ще там почав, почав писати вірші.
І от в руках Василини Іванівни папірець, якому вже півстоліття.
Це та сама листівочка, якою майбутній чоловік поздоровляв її з днем народження у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Писав текст і малював хімічним олівцем.
У грудні місяці, сьомого числа, вже пізня осінь кутала Карпати. Всевишній Господь життя тобі послав, а ти у гай просилася із хати. У гай, у гай на схилах верховини, чогось шептало серце немовляти, а мати змучена шептала до дитяти: пора, пора, пора маленька спати. І ти росла, не знаючи про гори, про дивний світ, про, про простір України, була закохана в чудові сині гори, казковий ліс, предгір'я і долини. Якби ти знала, як тебе люблю я. Вже дорослу, але ще маленьку, я так люблю, що мучусь і не сплю. О, люба, мила, малесенька, гарненька. Хай стане день цей, о великий Боже, початком щастя долі Василинці. Хай всюди він, хай всюди допоможе в житті, у мріях, в путі і на стежинці. Оце такий вірш.
Чи допоміг Бог Василині Іванівні? Вона не скаржиться, лише констатує. І таке у житті було. Цю хатинку у дві кімнати подружжя повернулося після реабілітації. Тут виростили дітей, тут на подвір'ї створював свої роботи майстер. І кімнатку свою мав.
Все було на моїх руках, все хазяйство, і корова була, і теля було, і свині, і все. І все було, і городи, і все більшість на моє. То він прийде з роботи, яка вільна хвилиночка, то хоч ніж, хоч ту стамесочку, і то сяде, і, і різьбить. А вночі, ніч то вже його. Ото встає в чотири часа вже я буджу його, вставай, Микола, він може закритися отам у хатину, і там ото собі і пише, і струже, і, і як кажуть, і курить дим, та диму там повно, то вже ж він там ото вже свобідний. Ото таке.
А як ви вважаєте, отримав визнання Микола Іванович як скульптор, як поет за життя своє?
Як вам сказати? Я вам от що скажу, що хто знає, чи він отримав, чи не отримав, але він для людей зробив дуже багато. То вже люди розцінять, чи він, чи він отримав, чи він отримав те, що він зробив для людей, він робив для людей. Інколи такі були дні, що ми без хліба сиділи, не було за що хліба купити. Ми купляли арматуру, купляли цемент за свої гроші. А останнє, так, то вже, то вже, як кажуть, як оцінить, як оцінять, як оцінить народ, як оцінять люди його, чи він заслужив на те, щоб його майстром оцінили, чи не заслужив. Саму оцінку, за цю саму собі оцінку не даси.
Ну, але ж збірочка сонетів чекає на свій вихід і, мабуть, невдовзі все ж таки вийде, буде надрукована.
Да якби дав Бог. Я вже так чекаю, то як заболію дуже, то вже так переживаю, не, не дождуся.
Є у Василини Іванівни мрія – дочекатися, як вийде збірочка сонетів Миколи Харченка, що не забудуть її чоловіка, про якого ще за життя писали газети, журнали, чимало було виставок. От тільки кожного разу після вернісажу декількох робіт не вистачало. Забирали чиновники на згадку. Але ж про майстра і не згадували. Про скульптора-аматора навіть документальний фільм зняли. А письменник Олекса Ющенко так влучно і щиросердно назвав Миколу Івановича славним муляром. От така невеличка розповідь про звичайнісіньку українську родину сокиринців, що на Чернігівщині, про славного муляра і його берегиню. Минуло два роки. І знову наша знімальна група у Сокиринцях. Зібрав нас знову Микола Харченко, бо через двадцять вісім років після його смерті сокиринці святкують презентацію збірки «Сокиринські сонети». Відбувалися урочистості у палаці Галаганів, у танцювальній залі. Старовинною спорудою зараз опікується Сокиринський агроліцей. Тут не просто проходять уроки з майбутніми аграрниками. Сокиринчани пишаються своєю землею, історією і славетними земляками, а викладачі ліцею, справжні ентузіасти, самотужки зробили у навчальному закладі музей Остапа Вересая і музей Миколи Харченка. Тож сьогодні в Сокиринцях не просто урочистості, а свято, до якого причетні майже всі. У залі багатолюдно – викладачі і учні ліцею, гості з району. Дружина, друг, порадниця, мовчазна і терпляча Василина Іванівна Харченко, син Іван, онук, невістка. Віктор Абузяров, режисер, який ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році зробив фільм про сокиринського самородка. Фільм отримав перше місце на одному з фестивалів, а автор на все життя потоваришував з родиною Харченків. Журналістка Наталка Позняк-Хоменко у відрядженні познайомилася з поезіями Харченка і всією душею прикипіла до однокровень сокиринського поета. Вона стала упорядником збірочки. Віталій Очередько, земляк сокиринчан, онук Іларіона Забіли, того, що дивом врятував у тисяча дев'ятсот двадцятому році маєток Галаганів від комуністичного терору.
Віталій Очередько, власне, і видав сокиринські сонети, бо відчував, ця поезія прославляє не тільки рідне село, а й Україну. З низьким укліном звернувся до Василини Іванівни Михайло Глущенко, голова адміністрації сусіднього Ічнянського району. З трепетною любов'ю він ставиться до всього, що складає величну історію рідної землі. Квіти несли Миколі Харченку не на скромну могилку, а до твору його талановитих рук, до пам'ятника Остапу Вересаю. Я не шукав своїм сонетам див. Само життя дива в собі носило. Киби, вируй, душі натхненна сило, щоб я нащадкам дещо відродив. Ви чули вальс, що грають струни ним? І Штраус би підвівся із могили, щоб лиш відчуть прухкі його вітрила, казкових звуків мрійний перелив. Бушує вальс, його співає колос. Чи взнали в нім і свій сміливий голос та серця небайдужого життя? Вам радісно, у вас орлині крила, і простір золотий, і Україна мила, відкритий шлях на подвиг і життя.